Що розповідають про свою службу військові, які лікуються в Сумах? Військовослужбовцям Збройних сил, які служать у прикордонні Сумщини, передали допомогу. У Зарічному суді формують новий список присяжних. За повідомленням Сумської військової адміністрації, сьогодні вранці російські військові обстріляли територію Миропільської громади. Усього зафіксували п'ятнадцять влучань із самохідної артилерійської установки, попередньо без поранених. Втрати російських військ станом на тринадцяте жовтня. Особовий склад – шістдесят три тисячі вісімсот осіб, танки – дві тисячі п'ятсот одинадцять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч сто шістдесят сім одиниць, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість артсистем, триста п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят три засоби протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, тисяча сто вісімдесят два безпілотних літальних апарати, двісті сорок гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, спеціальна техніка – сто сорок одиниць, шістнадцять кораблів та катерів, збито триста шістнадцять крилатих ракет.
Дуже сильно мотивовані, а особливо ті люди, які, в яких постраждали або родичі, або близькі люди, дуже мотивовані.
Так, про мотивацію служити українських захисників розповідає миколаївець Олексій. Працюючи сантехніком, говорить, з лютого приходив до військкомату, але тоді на службу не взяли.
Майже місяць без особливого відпочинку, але штурмуємо, штурмуємо, штурмуємо.
У квітні отримав повістку і одразу поїхав на навчання.
Але я скажу так.
Весь цей час захищав Україну на Сході.
Не, як...
Останній місяць пішли у наступ.
Але, як то кажуть, є такі моменти, коли навіть доводиться інколи, якщо сказати правду, зупиняти хлопців, щоб вони не робили лиха. Ну, в тому плані, щоб брали якомога більше людей живими в полон. Бо кожен живий їхній хлопець, скажімо так, це повернений наш. Прості хлопці, прості люди, ось, які навколо вас. Вони роблять цю справу, не дивлячись на те, що страшно, боляче. Інколи погана логістика та забезпечення, іноді погані умови взагалі. Інколи без відпочинку, вперед-вперед.
Добровольцем став до лав Збройних сил і Олексій. Поранення ніг отримав під час боїв біля Бахмута наприкінці вересня.
По-різному були бої. Як і важко було, так і Одне душу гріє, що вдома ждуть.
Дуже, звісно, важко. Ну, коли ти входиш в цю колію, то ну, стає якось, не, не помічаєш цього. З цією війною е, більше мені розвиднілося, які в нас дуже чуйні люди.
На лікуванні у Сумах і чоловіки з Інтернаціонального легіону. Колумбієць Гамма Цезар Родрігес долучився до захисників України у липні.
Став на захист України, бо бачу, що все, що відбувається, несправедливість.
Напередодні Дня захисника та захисниць, який в Україні відзначають чотирнадцятого жовтня, воїнів привітало командування оперативно-тактичного угрупування «Суми». У знак поваги генерал-майор Олександр Нестеренко вручив кожному монету «Коїн».
Хочу вам подякувати за службу, за те, що ви робите, ризикуючи життям. Будьте здорові, швидкого одужання, повернення до строю.
Раньше как-то оно было для меня, ну, не знаю, так. Сейчас, конечно, важливо. Сейчас это, наверное, не знаю, как для меня было раньше такой профессиональный день шахтера. Вот так сейчас и, ну, для меня он сейчас такой, на высшем уровне.
Через повномасштабну війну в країні, говорить Олександр Нестеренко, масштабних святкувань чотирнадцятого жовтня не планується. Втім, воїнів, які стоять на захисті держави, відзначатимуть.
За любу працю, особливо за ту роботу професійну, яку роблять наші воїни, сьогодні захищаючи нашу державу, ризикуючи самим цінним, що є людини, це його життя. Треба дякувати і не тільки сьогодні, а завжди. І завжди головне не забувати, пам'ятати той подвиг тих людей наших, які зробили все, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Після лікування усі воїни, кому дозволить здоров'я, говорять, планують повернутися на фронт, аби разом із побратимами виборювати перемогу України. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Військовослужбовцям Зе Ес У, які служать на прикордонні Сумщини, передали допомогу. Це нові зимові комплекти одягу, а також харчові набори. Крім того, військові отримали маскувальну сітку, професійну медичну апаратуру для нового реанімобіля та медичні набори.
На теперішній час саме велика проблема в військах на передовій – це хворість, хворість це горло, нос, простудні захворювання, О Р З. Тобто цей набор, який привезли дівчата, це безпосередньо для медиків, медики, які надають допомогу хлопцям, уже яких витащили з передовій, з передової.
Цю допомогу військовим привезли волонтерки благодійного фонду «Україна не здається».
Допомога і, ну, почти що со всієї України ми збираємо. І наші друзі Котрі зараз на даний момент знаходяться за кордоном і котрі теж збирають гроші для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Не тільки збирають, але й активно участвують в допомозі. Все, що їм потрібно, ми звертаємося, вони шукають, пересилають. Ми, вірніше, ми їдемо за цими грузами, привозимо їх до міста Суми.
Да.
Волонтерки кажуть, що найближчим часом планують замовити військовим, які служать на прикордонні Сумщини, зимові куртки-парки. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Вікторія Клименко працює в одній з лікарень міста. У суді виконує роль присяжної третій рік поспіль. Жінка говорить, що за цей час приймала рішення без вагань.
Тому що були такі справи, де всиновлення там було якось доволі чітко все. Всі документи чітко були під, ну, як, зібрані, все було чітко роз'яснено, роз'яснено від самих всиновлювачів. Було доволі таки без ускладнень.
У суді присяжних готують. Після навчання та тренінгів вони зможуть брати участь у розгляді цивільних і кримінальних справ.
Цивільні справи – це про визнання осіб безвісно відсутніми, недієздатними, померлими, справи про усиновлення, про примусове поміщення до психіатричного або туберкульозного диспансеру. Також розглядаються кримінальні справи за участю судді та двох присяжних у випадку, якщо передбачено покарання за скоєний злочин у вигляді довічного позбавлення волі. Присяжними можуть бути громадяни України віком від тридцяти до шістдесяти п'яти років, які вільно володіють державною мовою.
Охочі можуть нести свої заяви за адресами: Горького, двадцять один, площа Незалежності, два та Харківська, тридцять п'ять. Крім цього, майбутні присяжні мають підготувати кілька довідок та відповідний пакет документів.
До заяви додається довідка з психоневрологічного диспансеру про те, що людина не знаходиться на обліку, а також довідка про відсутність судимості. Держава заохочує також людей бути присяжними і через матеріальне заохочення. Присяжний отримує винагороду на рівні окладу, посадового окладу судді.
Заяви прийматимуть до середини листопада. Набути своїх повноважень майбутні присяжні мають у січні дві тисячі двадцять третього року і виконувати їх до кінця дві тисячі двадцять шостого. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Фермер Дмитро Самофалов господарює у селі Хмелів Роменського району. Має в обробітку тридцять гектарів землі, з яких близько десяти під ягідниками.
Вирощуємо чорницю високорослу, малину, суницю садову, частково ожину і чорну смородину.
Ягідництво пан Дмитро вважає перспективним та прибутковим, водночас відповідальним і трудомістким. Тож можливість отримати державну підтримку для розвитку свого господарства вважає доречною.
Ми, якщо з дві тисячі дев'ятого року створили своє господарство, вже з дві тисячі десятого року, років п'ять підряд ми використовували різного роду державні програми. Да, не в значній мірі, вони не в повній мірі виконуються навіть тією самою державою, були і в заборгованості певного роду, але ми не покидали надію, маємо проекти, відповідні всі документи погоджені в міністерствах і відомствах безпосередньо ще на той час, які робилися. І це дає, як то кажуть, змогу відкрити нові можливості для фермера, не лише виробляючи основну продукцію, а все ж таки і користуються державною допомогою.
За словами Ольги Герасименко, фермерські господарства на Сумщині пріоритетні у кредитуванні.
В поточному році майже дев'яносто відсотків саме фермерських господарств отримали кредити в Ощадному банку. Якщо говорити про цифри, то це більше п'ятисот мільйонів гривень.
Олександр Маслак розповідає, урядом України впроваджено низку програм, спрямованих на підтримку дрібних фермерів. Деякі з них популярні на Сумщині.
Зокрема, це та програма, яка передбачає виплату дотації на корів і субсидії на один гектар, виплату дотації на один гектар сільськогосподарських угідь тих земель, які знаходяться в обробітку, з розрахунку три тисячі сто гривень на один гектар. Наразі ця програма триває, подано до шестисот таких заяв, і загальна сума поданих заяв становить близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Це суттєва підтримка, яка буде спрямована на саме малі форми господарювання в аграрному секторі.
Щоби отримати підтримку за цією програмою, підприємець має подати заяву до Державного аграрного реєстру. Процедура триватиме до п'ятнадцятого листопада поточного року. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Це четвірка сумчанок-тхеквондистів. Минулої неділі вони брали участь у турнірі з тхеквондо «Рига Оупен». У столиці Латвії сумчанки змагались серед кадетів і всі повернулися у Суми з медалями. Анастасія Геворонська та Влада Редька у своїх вагових категоріях вибороли у Ризі бронзові медалі. Настя говорить, довго йшли до фіналу, тож про поразку говорить.
Дуже прикро.
Наскільки?
Ну, ми дуже багато готувалися і за, за три хвилини просто без медалі. Ну, тяжко.
Влада говорить, на відміну від півфіналу, бронзовий поєдинок дався легко.
Там такі були у нас супротивниці, що було не дуже важко.
Там було якось легше попадати.
У фіналі поступила своїй суперниці і здобула срібну медаль Єлизавета Мяснянкіна. Поразка у фіналі, говорить Ліза, це стимул готуватись до нових поєдинків, бо мріяла про це з дитинства.
Хотілося з самого дитинства вміти за себе постояти.
Вигравши усі свої поєдинки, перше місце здобула Аліса Павленко. У фіналі вона перемогла суперницю з Дніпра. Взяла верх, бо вірила у свою перемогу, говорить сумська чемпіонка.
Ми на цьому турнірі досить спокійно все проходило, тому я не думаю, що було якихось важких моментів. Я була впевнена, що займу перше місце, тому що все літо ми тренувалися, та навіть зараз ми вчора приїхали, та вже сьогодні ми знову на тренуванні.
Тренер спортсменок Олександр Хоменко говорить, що завжди хочеться більшого, але спортсменки показали свій клас.
Кожному тренеру хочеться, щоб твої спортсмени привозили тільки золоті медалі, але це спорт. І тому, я вважаю, непогано виступили, могли краще, але непогано виступили спортсмени і здобули дві бронзи, срібло та золото.
Вчора дівчата приїхали у Суми, а вже сьогодні вони знаходяться на черговому тренуванні. Попереду у них чемпіонат Європи. Відбудеться він у Мальті в листопаді місяці. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.